Так, дівчатка, якщо ви добралися до третього аудіопідкасту, то мені це дуже приємно, значить, я своїми помилками в речі вас не дуже дратую. Так, переходимо до звичок у нашому мисленні. Які в нас можуть бути звички? Це звичка згадувати минуле. Як позбутися цієї звички? Чим її замінити? Як ми можемо втілити нову звичку, яку ми можемо нову звичку втілити в своє життя на заміну цієї? Ану, давайте, 3 секунди подумайте. На цьому кома. Сподіваюсь, ви подумали, а тепер я скажу. А ви пишіть в коментах, що ви подумали. Це є подякувати нашому минулому, яке ми згадуємо, за уроки, яким воно нас навчило. Дивіться, можливо, коли ми в стані болючому, нам кажеться, ну нема за що дякувати. От що ти, козліна така, мені доброго зробив? Вибачте, що я так кажу, я вже утрірую, да, по-простому. Що ти мені доброго зробив? І зараз в нас в житті такі відбуваються речі, за які ми не можемо дякувати. Це факт. Але важливо усвідомити, що наша душа приходить на цю землю за досвідом. І цей досвід буває дуже болючим, щоб наша душа подорослішала, змінилася і винесла з цього світу, зі свого життя якесь усвідомлення, має пройти болючий досвід. Нам це важко усвідомити, коли ми живемо у цих, як сказати, фізичних рамках, да, у цьому часі. Ну, якщо розуміти, що нема духовного світу, то тоді взагалі нема про що думати. Да? Це все тлен, суєта, і родився, женився, помер, і все, і нема нічого. А куди дівається наше кохання? Куди діваються наші мрії? От ми помираємо. Що це? Оце нематеріальне, що це? Наш досвід куди дівається? Нащо тоді це все? Правда? Виникає питання. І якщо думати атеїстичними такими, як сказати, суто фізичними мірками, тоді дійсно це ніякого сенсу мати не може. Але якщо подумати трошки глибше про сенс життя, то сенс всього, що відбувається з нами, чи то позитивний досвід, чи то негативний досвід, з однією ціллю, щоб ми змінилися, щось пройшли, чогось навчилися І, можливо, навчили інших, можливо, наша душа якось зміниться. Ось дивіться, коли у мене був цей досвід зради, да? Ну що він мені доброго зробив? Нічого. Мені було дуже боляче. Я фізично хворіла, у мене там бронхіт почався, я лікувалась після того. Тобто нічого доброго він мені не приніс. Але я це пройшла, я радію, тобто я стала не то, що класніша, не то, що сильніша, я інша стала. До цього періоду, якщо повертатися навіть в моє дитинство, мені завжди було трошки погано, трошки таке відчуття нещастя. Ну, що мене батьки недолюблюють. Я не скажу, що в мене була погана сім'я, ні. Нормальна середньостатистична радянська сім'я. Як могли кормили, як могли вдягали, як могли вчили. Ну, не віддали вони мене в музичну школу, але купили піаніно мені в 11 класі, за що я їм дуже вдячна, тому що це фактично була така досить велика, суттєва сходинка. Якби того піаніно у мене не було, можливо, б моє життя, воно 100% би склалося по-іншому, моє життя. Тому я все їм прощу, тільки за те, що вони оце купили мені тоді піаніно. Але близькості з батьками у мене не було. Мою душу ніхто не любив. І я була як недолюблена в плані оцієї душевної недолюбленості. І за цього у мене було взагалі постійне відчуття якогось такого нещастя. І оцей біль такою ниточкою тягнувся протягом всього мого життя до моменту розлучення. Коли вже це була зрада, то вже взагалі був тотальний треш, тотальна катастрофа. Ось мені цікаво, і я про це говорю, про цю ниточку болю через все життя, коли нібито все нормально, але щось не так. Хтось мене розуміє? У когось таке ще було? І тепер дивіться, коли я це все пропрацювала звичками, у мене, дівчата, з'явилася звичка радіти. Прикиньте! Це для мене був шок. Я зараз розповім детальніше, але коли одного дня я це усвідомила, що мені класно, в перший раз за все моє життя мені класно. І що це як звичка. Я вам зараз розкажу, що саме я робила для того, щоб ця звичка в мене з'явилася. І навіть коли почалася війна, я так само була місяць в стресі, щоб ви розуміли, я в Житомирі живу, що робилося на трасі Житомир-Київ, знаєте. Буквально за кількасот метрів біля мене ми місяць їздили з чемоданами, з друзями на машині, і у мене були 3 адреси на Західній, там в Чернівцях і ще в деяких місцях, щоб поїхати в Тернопіль, щоб поїхати мені або друзям моїм вивезти дітей. Місяць ми так жили. Ми спали, не знімаючи взуття.
Не знімаючи куртки у підвалі, в храмі. Місяць. Тобто, ну що я вам розповідаю? Ми всі живемо з вами в одних умовах. У тих, хто покинув житло, там, наприклад, тут з Херсону, у вас набагато ще складніша ситуація. Я це розумію. Я кажу про те, що навіть оцей перший місяць, він не приніс мені такого стану депресії і болі, як ота зрада. Хоча в той момент не було війни. І нічого такого страшного, в принципі, не сталося. Розумієте? Але до цього моменту зради у мене був постійний біль і у мене не було звички радіти. Ви зараз думаєте, що я, напевно, з'їхала з глузду, ви думаєте, що для радості має бути якийсь привід. Да? Привид. Це одне, а привід – це інше. <laughs> Так от я кажу про привід радіти. І так, і ні. Привід він є завжди, насправді. Просто куди ми дивимось, що ми кладемо перед своїми очима. Якщо ми дивимось постійно, яка у нас погана влада, як у нас йде постійно інфляція, бе-бе-бе-бе-бе-бе, і оце те-те-те-те-те-те, і той там, значить, наступає, і ми втрачаємо території, і скільки багато смерть. Ну, коротше, бачите, я сама вже починаю це впадати. Завжди можна знайти причину сидіти, плакати, бути в розпачі. Але факт в тому, що такий стан нічого не змінить у кращий бік так точно, тільки в гірший, тільки буде гірше. Якщо, наприклад, ви можете щось змінити у владі, тоді так, вам є сенс дивитись на то, йти в якусь партію, йти в політику, йти, можливо, там свою партію якусь створювати. Якщо ви відчуваєте в собі цей потенціал, тоді вам є сенс потякати про це. Якщо ви нічого змінити в цьому не можете, зробіть для себе висновки на цю тему. Обов'язково зробіть висновки, не забивайте на це просто так. Хто є хто. Я завжди, наприклад, дивлюся, хто що робить, ну або не робить. І дивлюсь на то, хто просто говорить, там відосики записує і просто, просто говорить. А дій якби і нема. Зробіть висновок і дивіться на те, що вам принесе радість, тому що у вас життя одне. За вас його не проживуть наші політики, діти, ніхто ваше життя за вас не проживе. Ваш сміх за вас ніхто не просміється. Розумієте? З вашої депресії ніхто вас не витягне. Можна, звичайно, ходити до психологів. В принципі, якщо б ви ходили, ви б, напевно, цей підкаст би не слухали. Ну, я, наприклад, така людина, що я не люблю психологів.
З ними все добре. Я на деяких навіть підписана в інстаграмі, але мені треба знати, що оцей досвід, який я отримую, це мій досвід. Досвід, який мені дає чужа людина, я не сприймаю. Він просто не влазить в мене. Ну, для мене це як пережовану їжу їсти, розумієте? Ніби хтось вже пережував і кладе мені до рота. Я її не хочу. Я хочу сама вкусити, відчути цей хрускіт, відчути цей сік, який тече, наприклад, я яблучко, да, кусаю. Самі його розжувати і самі проковтнути. І я відчуваю цінність цього. Можливо, саме тому оцей досвід, він настільки в'ївся в мене, щоб ви розуміли, ота важка ситуація, яка в мене була в житті, вона була з 2005 року і до 2009 року, ну, 10-го, скажімо так, там вже в 10-му було більш-менш добре, в 5-му ще так воно тягнулося, десь з 8-го і по 10 я то все пропрацьовувала активно. І все. З тих пір вже ото минуло 14 рочків, і де би я не була, за 14 рочків, знаєте, було всяке. Де б я не жила, які б стани зі мною не траплялися, так погано, як тоді, мені вже не було. Я навіть скажу, мені по внутрішньому стану було краще, ніж у дитинстві, дівчат. І зараз я навчу, як цю звичку пропрацювати. Бачите, я вже 10 хвилин проговорила, а ще не починала тему. Дивіться, я почала з того, що ми дякуємо минулому. Ну, як дякуємо? За те, що воно пройшло, можна подякувати. За те, що воно було, його вже нема. Можна подякувати. За те, що ми змінимось на краще, ми станемо сильніші. Якщо ви не можете подякувати, я робила таку практику, іду по вулиці, а мені давить в груді, давить просто. Я беру камінь, вкладаю в нього от все, що я хочу викинути, відпустити. Обіду, якихось людей, якісь думки, слова вкладаю в цей камінь і кажу, я оце все, що мені болить, я зараз викидаю і кидаю за спину, а сама йду вперед. І я це повторювала не один раз. Ну, до речі, не так вже й багато. Але це не основна звичка. Оцю практику я робила, коли прям боліло дуже. Так, я напрацьовувала в собі звичку радіти. Мені дуже повезло, дівчата, в тому, що поруч зі мною в той момент з'явилася подружка. Тільки що розумію, що я це в свою шпаргалку не записала. Як шкода. Але ладно, я вам так розповім, я дуже люблю цю історію. Дівчинка, на жаль, її вже нема на цьому світі.
Дівчинка з дуже неблагополучної сім'ї. Батько кинув, мати алкоголічка, відчим алкоголік, брат п'є, живе десь там далеко. Жили дуже бідно. Вона сама дуже неординарна особистість, настільки неординарна, вона школу закінчила майже з медаллю, їй там надали медаль, тому що, ну, тобто в неї були всі п'ятірки на той момент, ще була п'ятибальна система. Просто по літературі в неї була своя власна думка на якийсь там твір, а в той час, це був початок 90-х, не можна було мати свою думку. І їй за цього занизили бал, і за цього вона не отримала золоту медаль, дівчата. Таке.